Вітаю, шановні глядачі. Я розумію, що нормальних людей бомбить від слова вибори, але про них говорять все більше, особливо начебто є ідея адміністрації президента США у випадку, якщо вони домовляться про якийсь мир, в Україні в кінці року будуть вибори. І тут всі вже півроку на лижах деякі люди там розвішали білборди наліво-направо. Мене це відверто надзвичайно дратує, і про вибори думати взагалі не хочеться. Я себе вчора зловив на думці, в черговий раз, коли я там лягав спати, я думав про війну і як вона може завершитися, чи завершиться. І я зрозумів, що я думаю про це кожний день. По купа разів, розумієте? Я взагалі про ці срані вибори не думаю. Вони мене дратують. Але я хотів про інше поговорити, про таку більш глибинну розмову. Зараз почали все ж таки про ці вибори глаголять. І от думають люди, хто ж виграє на цих виборах? І одразу багато хто впадає в такий серйозний песимізм, бо виграють популісти, які будуть обіцяти швидкий мир, гроші наліво-направо, розстрілять, поділіть, і от як завжди, знаєте. І в цьому немає нічого абсолютно дивного. Так, такі і виграють. І це, дорогі друзі, певна даність, яку ми маємо враховувати ще протягом доволі довготривалого періоду. І важливо тут не те, що виграють популісти, точніше, вони значною частиною зайдуть в Верховну Раду. А важливо те, по-перше, чи зайде хоч невелика частина більш-менш раціональних прагматичних сил. Але про це далі згодом. Важливо інше, чи зайдуть національні популісти, чи популісти а-ля грузинська мечта. От що ще важливо, тому що національні популісти, вони можуть розповідати там наліво-направо, там роздавати, але в якийсь момент, знаєте, як Ципрас свій час в Греції прийшов комуніст, думав, зараз робить пролетарську революцію, а прийшлось робити реформи, закладати фундамент оздоровлення Греції. Зараз Греція росте чи не найбільше в Європейському Союзі. І серйозний вклад в цей ріст зробив Ципрас, комуніст, який прийшов і вимушений був робити реформи в країні для того, аби капітал зростав і <laughs> зростала економіка Греції. Тобто, коли національний популіст приходить, зіштовхується з реальністю, він вимушений робити ряд важливих речей, які потрібно робити. Друге, що потрібно робити, це громадянське суспільство. Ми не знаємо, національний він чи не національний цей популіст. Так? Ми не розуміємо. Звісно, ми в першу чергу маємо обирати людей більш свідомих. Але друге, що ми маємо робити, це, по-перше, зараз я скажу, що друге робити. Це треба зрозуміти, чому люди обирають популістів. Вони обирають, тому що у нас конструкт патерналістичний і інфантильний. Люди живуть з чого? З пільг, пенсій і роздачок. Як взагалі можна думати, що людина в таких умовах буде думати про накопичення якихось капіталів і про можливості, і про ринок, і про реформи, як там кажуть, от нам би Мілея.
Но у нас навіть накопичувальної пенсійної системи немає. У нас людина не є економічним суб'єктом. Єдине, що зараз нам треба робити, сіяти свідомість серед суспільства. Так, вона не буде повною, тому що людина часто не суб'єктна. Вона, коли хоче пільг, вона не може бути суб'єктною по багатьох причинах. Для того, щоб була якісна демократія, треба середній клас. Широка верства населення, яка знає, що таке ресурси, гроші і власність. І вміє свідомо, не тільки свідомо, але й суб'єктно мислити. Тому годі дивуватися, що популісти виграють. Я, до речі, це мав розказати перед тим, як що робити, що треба національних популістів вибирати, якщо вони будуть. Точніше, робити з політиків національних популістів. Умови, щоб вони не рухалися в грузинську мічту. Тобто умови ми зрозуміли. У нас довгий час, ще з совєтських времен, а далі ще незалежної країни, було мало гаваней, де люди могли ставати суб'єктами. Ну, наприклад, один з таких це було, звісно, введення спрощеної системи оподаткування, яке там народило там серйозний прошарок, ну, такого українського середнього класу. Так, звісно, якщо порівнювати з Сполученими Штатами, то тут взагалі у нас їх майже не буде. У нас не та капіталізація в суспільстві. Але я кажу про спосіб мислення, а не про кількість активів і розмір портфелей. Друге, що треба робити, це активність громадянського суспільства. Ми не знаємо, знову-таки, чи цей популіст, він національний чи не національний. Зеленський в якийсь момент був і ні, і так. І хотів з Москвою домовитися, і все ж таки в останні моменти остаточно обрав те, що мав обрати – суверенність і незалежність. Я до Зеленського ставлюся доволі, завжди говорив це, що це не системний політик і це його вада. Але я розумів, що він щиро бажає цій країні добра. Ну, в нього просто погляд такий, да, більш несистемний на це все. Але питання, якого добра? Подружитися з Росією – це теж, типу, може бути добро в очах людини, яка несвідомо мислить, ви розумієте? Але аргументи, факти того, що Москва абсолютно неадекватна, я ж бачили ми там еволюцію Володимира Олександровича, коли він домовився про коридор, ідуть люди, а ці орки тупо мочать по коридору і вбивають людей. Ну, звісно, він офігіє просто, нарешті відкриє очі на цю Москву. Ми там люди, які історію вивчаємо, так, знаємо її, знаємо, що вони з Голодомором і іншим робили, що вони завжди кидали, що вони знищували, що це навала, що її треба зупиняти, бороти і не допускати сюди. Ми це розуміємо, знаємо. Бувають, люди не знають і вимушені на таких речах зріти, і зізріли, і ставали національними політиками, вже свідомими національними політиками, що є добре. Але як зробити так, щоб людина не клюнула на московські удочки, як в Грузії, там, так? Потрібне активне громадянське суспільство. Те, яке буде, по-перше, страхувати від того, аби не зробилося грузинської мічти, аби буде такою дубінкою по голові бити у випадку чого.
У Зеленського це, до речі, були такі збори постійні, рух опору капітуляції називався. Там різні були люди, не тільки порохоботи, як там пишуть. Ну, різні, були і прихильники Порошенка, і були просто національно свідомі люди, які розуміли, що не можна говорити. Так? Постійно виходили, не давали там, і був своя двіжуха. Оцю двіжуху треба продовжувати. Аби будь-який політик знав, що є активне громадянське суспільство, є гранти, немає гранти, пофіг. Це суспільство має виходити і показувати, що воно є і не дасть злити Україну під Москву, і не дасть звернути з західного шляху і з модернізації. Ну і, звісно, не дасть звернути від національної побудови і відродження української мови, і взагалі українського національного простору. Це теж треба показувати всіма силами. І це ж громадянське суспільство активне має потроху, там реформістська його течія, має потроху все ж таки виборювати ці умови, де загальний українець стає більш свідомий і суб'єктніший, я додаю. Тобто важлива і національна з ним робота, і ресурсна з ним робота. А це монетизація пільг, введення накопичувальної пенсійної системи, формування відповідних тут умов накопичення капіталів, біржа відповідна і багато там є речей, які треба робити, щоб українець розумів, що ресурсам є ціна. От що в середньому класі важливо. Середній клас знає, що ресурси обмежені, і тільки вміння їх правильно вкладати, реалізовувати, направляти робить тебе багатими. Не оце от комуністична матня у вигляді, що в світі одна кількість капіталів, просто люди хто кого перетягнув. Це такі, що таке ринок? Мені недавно там один викладач з Києво-Могилянської академії. Ну, до чого прийшла Могилянка? Вічна розмова зараз, так? Ринок – це розподіл ресурсів. Ну, який це розподіл ресурсів? Ну, чому ви мислите так грубо і так недалекоглядно? Ринок – це мультиплікація ресурсів. Ринок – це конкуренція, яка змушує людей думати, як ефективніше використовувати ресурс, тим самим збільшуючи його можливості. І якіснішим використанням, і пошуком нових технологічних рішень, які з ресурсу будуть вижимати більше, розумієте? Ну, істина просто очевидна, але дотепер вони мислять цими марксистськими іншими шляхами. Так от, в суспільстві мають зріти значна кількість людей, які розуміють, що ресурси обмежені, і їх треба вміти якісно використовувати. Саме тому ми, до речі, зайнялися далі і школою. У нас от останній капіталіст – це просвітницька частина наша. І ми далі її будемо розвивати. У нас є ідея зробити такий аналітичний центр, і ми вже будемо пропонувати рішення. Ми доходимо до цього. Рано чи пізно ми його викатимо, це рішення. Ми зараз готуємо безпосередньо платформу, аби і вас долучати, шановні глядачі, там, щоб ви свої думки говорили нам і інше. Це цікаво взаємодіяти і шукати рішення, які могли би покращувати загальну правову економічну систему.
Але у нас є і навичкова частина, де ми теж працюємо на середній клас. Це наша школа останнього капіталіста, де ми навчаємо таким базовим, якісним речам інвестування. Разом з нами людина може почати цей шлях, посилання буде в описі до цього відео. Це теж все вкладається в нашу місію основну. Ми працюємо на розширення середнього класу, останній капіталіст. Я вам відкриваю всі карти. Да? От це наша ціль основна. Тому що не буде якісної демократії без середнього класу. Тобто повинна працювати, громадянське суспільство повинно працювати як на розширення середнього класу, так і на запобігання до рухів, які зупинять розвиток і свободу нашої країни. З Москвою свободи не буде. Це доведено століттями доведено. Все, це хрест. То не може бути. Все, крапка, ніяких снюхань з Москвою і крапка. До побачення. Океан, як то кажуть там, так? Ну і ще важливий фактор, якщо ми говоримо, це, звісно, робота наших партнерів західних. Це теж важливий фактор, я вважаю, що вони мають так чи інакше тиснути, але, знаєте, теж там специфіка роботи західних партнерів, вона теж буде, ну, зараз вона збільшилась, так, але от дивіться, як це було з 2014 року, коли ми з 14 по 17 рік зробили реформи, і у нас пішли надходження в бюджет. Влада себе почала відчувати більш так суб'єктно і незалежно, і почала забивати на дофіга пропозиції Заходу. Я тут, до речі, зроблю ремарочку, що не все, що вони пропонують, треба так впроваджувати. Треба впроваджувати такі істинні речі. Ну, до речі, зараз, якщо ми говоримо про Мелоні, то і там мер зараз прийде, і то вони більш зрозуміють. Це нормально. Вони розуміють більш прагматичні речі, не буде всього от там всяких розстрілять, як Китай, корупціонерів там і прогресивної повісточки. От цього всього не треба. Да? Треба нормально працюючі механізми, захист капіталів і умови до їх розвитку, і все буде окей. От. Але коли почалися надходження йти, та, в 2017 році, то наша влада там почала літати в облачках. У нас з 17 по 11 рік по накатанні певні реформи робилися, але в основному вони зупинилися, їхнє впровадження так чи інакше, їхній запуск нових ідей. От. Те ж саме може і статися у нас, тому що там так чи інакше може стабілізуватися ситуація, відновитися економіка, все буде добре. І так, а на що нам ті західні партнери, там, ми тут самі будемо експлуатувати минулий режим, да, недореформований. От цього теж треба запобігати, і тому і треба і ця реформістська частина, яка, зокрема, і громадянське суспільство, і Захід, і політичні суб'єкти, які розуміють, що таке модернізація і країна капіталізації, так, теж, я не кажу, що всі політики будуть погані, є будуть ті, які будуть розуміти, що це. І зараз є, до речі, ті, які розуміють, в Верховній Раді є. От, небагато їх, але є. А треба ще було більше, так? А з'являються вони від загальних умов, не патерналізму, інфантилізму, а от нормального розвитку. Тому, як висновок, хто виграє на цих виборах? Виграють популісти. Так, це правда. Це погана новина. Хороша новина, що з кожним циклом цей популізм буде більш якіснішим.
І нам, громадянському суспільству, треба не збавляти тиск і оберти, і роботу з і суспільством, і з правовою системою. Ну, а щодо самих виборів, звісно, тільки після того, як остаточно там Москва получить по зубах, ми будемо мати гарантії безпеки. І тільки тоді, звісно, в цій ситуації ніяких виборів бути не може. От що я хотів сьогодні вам сказати, друзі. До зустрічі! Всім всього найкращого!